Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе, Твоє милосердя безмежне. У дусі смирення, з розкаяним серцем приходжу до Тебе і прошу Твого прощення за провини і вчинки, які я сьогодні вчинив. Прости мені, що я в думках уяві блукав у гріховних і непристойних справах. Прости мені, що дозволив захопитися гнівом і злими помислами. Прости мені також, милосердний Господи Ісусе, за те, що я не робив добро, коли мав можливість це робити. За те, що нехтував добрими думками і вчинками щодо близьких і ближніх. Пошли мені допомогу Святого Духа, нехай Він оселиться в моєму серці і очистить його, щоб я день за днем добром перемагав зло і ставав кращим. Тобі присвячую моїх близьких і всіх, кого я сьогодні зустрів, зміцни їх у знанні, що Ти з нами своєю силою і любов'ю. Стань поруч з тими, хто сумнівається, а також з тими, хто в небезпеці. Утішай зранені серця, зверни свої милосердні очі на осиротілі родини. Поглянь, Ісусе, ласкаво на кожну людську біду і пошли мир своїм благословенням. Господи, перебувай з нами, бо вже вечір наближається, а день хилиться до заходу. Амінь. Благослови нас цього вечора на добрий відпочинок і мирний сон. Благослови нашу родину і наш дім. Оберігай нас протягом всієї ночі. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Запрошую вас приєднатися до нашої молитви на каналі В Молитві наша Сила. Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк та увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нових щоденних молитв. З Господом Богом і Марією у серці.